Друзі, вітаю! В той час, коли на тлі американських санкцій в Кремлі розпочалася справжня движуха, а Путін зібрав екстрений радбез, стало відомо про ще одну важливу новину, а саме про візит спецпредставника Кремля, головного спецпредставника до Сполучених Штатів Америки. Сьогодні у другій половині дня ЗМІ повідомили, що головний переговорник Путіна раптово прибув у США, що спецпредставник Р Ф Дмитрієв прибув до Сполучених Штатів Америки після оголошення американських санкцій. В свою чергу, російські ЗМІ повідомляють про ціль його візиту, чому Путін його відправив у США, і пишуть, що Дмитрієв планує провести зустрічі з декількома представниками адміністрації Трампа, в тому числі і за зачиненими дверима, і що вони обговорять, як продовжити американо-російський діалог. І щодо того, а з ким же планує, з якими це чиновниками, представниками адміністрації Трампа зустрітися Дмитрієв, то першим, хто спадає в голову на думку, це, звісно, спеціальний представник президента США Віткофф, який відверто займає проросійську позицію, і про що прямо заявляв президент України Зеленський навесні цього року. І дійсно, сьогодні американське агентство видання Axios повідомило, що Дмитрієв зустрінеться з Віткоффом в Майамі. Щодо Віткоффа хочу додати, тому що і в тому числі сьогодні американські ЗМІ, зокрема агентство Bloomberg, пишуть, що під час нещодавньої зустрічі президента України Зеленського з президентом США Трампом перемовин у Вашингтоні, а також відповідно перемовин української та американської делегації, Віткофф тиснув на українську делегацію, вимагав, щоб Україна погодилась на капітуляцію, віддала окупантам території і навіть просив про це президента України Зеленського. Однак зараз вплив Віткоффа значно зменшився в адміністрації президента США і на самого Трампа. І як сьогодні пише американське агентство Bloomberg, що раптова зміна позиції Трампа щодо Путіна викликана критиком Росії Рубіо, саме державним секретарем США. І зараз Рубіо має найбільший вплив в адміністрації Білого дому. Тому Дмитрієв, звісно, він буде зустрічатися з Віткоффом, однак навряд чи це якось змінить ситуацію. Щодо того, а яка справжня ціль і що хоче Путін запропонувати президенту США Трампу, звісно, через Дмитрієва, то очевидно, що Кремль не збирається йти на жодні поступки. І як сьогодні пишуть пропагандисти, що Дмитрієв може обговорити з американською стороною долю російських заморожених активів з ціллю використання їх для спільних інвестиційних проєктів.
Таким чином, що пропонує Путін Трампу? А давайте нехай США заберуть триста мільярдів доларів заморожених російських активів і, грубо кажучи, вкладуть в свою країну. І це що виходить? Якийсь такий хабар, хоч і хабарем це не назвеш, і намагається Путін таким чином провернути многоходовочку. Однак нічого з цього не вийде, тому що майже вся сума заморожені російські кошти знаходяться в Європейському Союзі, і взагалі це якийсь нонсенс, адже необхідні кошти на відновлення України та інше. Однак Путін намагається саме таким чином якось вплинути на президента США і на його позицію. Сам Дмитрієв уже прибув у США, дав інтерв'ю російським журналістам. Він закликав представників адміністрації Трампа не ставати Байденами. Також він заявив, що саме Україна затягує переговори і не вирішує проблеми. Крім того, він в усьому звинуватив європейців, британців та європейців і почав погрожувати США зростанням цін на бензин. Ось такі заяви зі старту від Дмитрієва, однак в цілому ситуація зрозуміла. А тим часом міжнародні ЗМІ повідомляють, зокрема видання Reuters, що найбільший покупець російської нафти з Індії, компанія Reliance, заявляє про дотримання західних санкцій. Більше того, є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Індія вже купила близькосхідну нафту замість російської, що ця найбільша індійська нафтова компанія, яка закуповує найбільше російської нафти, вже почала купувати близькосхідну нафту. І російські пропагандисти, вони писали, я про це говорив в попередньому випуску, що навряд чи Індія вистоїть перед тиском США, і Москва зараз сподівається саме на Китай. І пропагандисти сьогодні пишуть, що ключ саме в Китаї, і що Трамп знову спробує відірвати Китай від Москви, і що в США знайшли спосіб розірвати Китайсько-Російський союз. Хоча це не союз, це васалітет. І як пишуть пропагандисти, що Трамп може укласти угоду з Китаєм, щоб чинити тиск на Росію для завершення конфлікту. Дійсно, будуть перемовини тридцятого жовтня в Південній Кореї, і сьогодні була заява щодо цих перемовин, підтвердження цих перемовин з Білого дому. Очікуємо новин. Безумовно, мова буде йти не лише про торгівельні відносини між США та ка ен ер, а мова буде йти, щоб Пекін дав команду Сі Цзіньпін, щоб Путін завершив війну. Цікаво, що сьогодні ЗМІ пишуть, зокрема німецькі ЗМІ, що Сі Цзіньпін відмовився зустрітися з Мерцем, з канцлером Німеччини. Звісно, Європа також намагається вплинути на Китай, щоб Китай дав вказівку Росії завершити війну. Однак Сі Цзіньпін відмовився зустрітися з канцлером Німеччини. І зараз загалом відносини прохолодні між Європейським Союзом і Китайською Народною Республікою.
І як пишуть ЗМІ, все через те, що Китай шантажує рідкісноземельними металами, матеріалами, і що Європейський Союз готує заходи у відповідь. В тому числі мова йде про те, що Європейський Союз може запровадити каральну заборону на експорт літографічних машин, машин виробництва Нідерландів. І щодо цього є ще одна цікава новина, яка з'явилася вчора. Виявляється, що китайці зламали європейську літографічну машину А С М Л під час спроби вкрасти секрети і навіть звернулися до виробника для ремонту. Відремонтуйте, ми ось розібрали, хотіли скопіювати, не вийшло, машина поламалася, все обладнання дороге, високотехнологічне, і Китай зараз відкрито просто намагається скопіювати, вкрасти технології. Тому, загалом, щодо Китаю, зараз ситуація складна. Ми очікуємо на тридцяте жовтня на результати перемовин між президентом США Трампом і лідером Китаю Сі Цзіньпіном. І щодо Китайської Народної Республіки хочу додати, тому що російські пропагандисти сьогодні дуже тішаться, що Росія вдарила керованими авіабомбами по Одеській області. Більше того, вони пишуть, що рішення Трампа розв'язало Росії руки, і що тепер Росія буцімто може бити по українських портах на Одещині. Щодо цього я одразу зазначу, що є повідомлення від наших повітряних сил, є заява від повітряного командування «Південь», що регіон атакували трьома кабами, дві авіабомби збили, а ще одна впала на відкритій ділянці місцевості, тобто вона була подавлена ребом. Окупанти, на жаль, мають зараз можливості і певні технології бити керованими авіабомбами на дистанції до двохсот кілометрів. І такі можливості Росія отримала насамперед через Китайську Народну Республіку. І потрібно розуміти, що на Росії ніколи не було керованих авіабомб. Я дуже цікавлюся взагалі В П К, цікавлюся оборонкою, десь з дві тисячі одинадцятого року так щільно, майже щоденно переглядаю новини. На Росії дійсно представили перший КАБ ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак точність була дуже низькою, було багато проблем, і російське Міноборони відмовилось закуповувати ці каби, взагалі ставити на озброєння, проводити випробування. Нічого не було, просто презентація. А тут неочікувано так Росія почала бити кабами по Україні. І як писали міжнародні ЗМІ, що російські каби, звісно, зроблені за допомогою Китаю. І без китайських комплектуючих, без китайської механіки та електроніки ніяких кабів би на Росії не було. Як би і не було сучасних модифікацій шахедів, які стали проблемою для України. Російські пропагандисти сьогодні пишуть про точку неповернення, і що удар по стратегічних об'єктах Росії стане останнім для Європейського Союзу. Вони погрожують, сьогодні, до речі, погрожували вони і Японії, запускали Ту дев'яносто п'ять, які летіли бомбардувальники стратегічні біля узбережжя Японії, Японія піднімала винищувачі. Однак основний акцент робиться саме на Європейському Союзі і на погрози Є С.
І це зрозуміло, тому що сьогодні було засідання коаліції охочих, є заяви від прем'єр-міністра Великобританії Стармера, який ще перед засіданням заявив, що країни Європи повинні посилити допомогу Україні і надати більше далекобійної зброї. І за підсумками цього засідання є заява від прем'єра Великобританії, що коаліція охочих розробила конкретний план підтримки України до кінця року. Щодо деталей поки немає, однак є певні новини, зокрема те, що Британія прискорює постачання Україні понад п'яти тисяч багатоцільових ракет. Насамперед мова йде про ракети для систем Пе Пе О, і вони дійсно дієві. Сьогодні щодо цього навіть було відео від наших військових, від наших воїнів-героїв. І виникає питання щодо Storm Shadow. Очікуємо новин. Президент України Зеленський сьогодні з офіційним візитом в Великобританії. Він зустрівся з королем Великобританії Чарльзом третім, також зустрівся з прем'єр-міністром Великобританії Стармером. Також є новини, що Україна отримає від Франції нові винищувачі «Міраж» і ракети для систем Пе Пе О САМ-Т, системи Пе Пе О середнього радіусу дії. Крім того, є повідомлення, що Італія готує дванадцятий пакет допомоги Україні щодо боєприпасів та протиповітряної оборони. Також мова йде про боєприпаси для систем Пе Пе О спільного французько-італійського виробництва САМ-Т «Мамба». Ще є новина, є інсайт від видання «Політіко», що Зеленський звернувся з конкретними проханнями до Мерца щодо надання зброї. Які прохання України, поки інформація не розкривається, очікуємо новин. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на таких добрих новинах. Перша добра новина – це те, що Сили оборони України зачистили від росіян село Торське на Лиманському напрямку на Донеччині. І друга новина, що четвертий за потужністю нафтопереробний завод Росії зупинив переробку нафти після атаки дронів. І що він зупинив роботу установки первинної дистиляції нафти після атаки українських дронів у четвер. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.